Фільм жахів режисера Скотта Дерріксона «Sinister» – це історія письменника-детектива Еллісона, який разом із родиною оселяється в невеличкому містечку, в будинку, де майже рік тому відбулася жахлива трагедія – убито всіх мешканців.
Early Christians believed that Bughuul actually lived in the images themselves and that they were gateways into his realm.
Письменник випадково знаходить відеозаписи, які дають ключ до розгадки злочину.
Children exposed to the images were especially vulnerable to Bughuul's seduction.
Водночас в будинку починає коїтися щось страхітливе, що ставить під загрозу життя його родини. Вони зіткнулися з чимось, від чого немає порятунку. У фільмі поряд із традиційним кінематографом використано реальні кадри.
Um, the, the Exorcist, The Omen, Rosemary's Baby, um, in nineteen eighty, The Shining.
«Екзорцист», «Омен», «Дитина Розмарі», у вісімдесятому «Сяйво» – все це були дуже страшні фільми, фільми з реальними персонажами та реальними стосунками.
They were all very, very scary films, but they were all movies with real characters and real dramatic relationships.
Як на мене, слід завойовувати аудиторію, показуючи реальні історії, адже таким чином страшне стає ще страшнішим.
And to me, if you can get a, an audience invested in those real relationships, then the scary parts become far more scary.
У фільмі знялися Ітан Гок, Вінсент д'Онофріо та Джульєтт Райланс. Картина «Sinister» вже вийшла на екрани у США, Великій Британії, Ірландії та Росії. Прем'єра в Україні першого листопада.
Get the kids, pack the car. We have to leave here now.